Сьогодні ми будемо говорити про дуже класну функцію, яка є в Excel і має назву XLOOKUP. Це як аналог функції VLOOKUP, але вона враховує ті нюанси, з якими не працює функція VLOOKUP або HLOOKUP, або індекс і функція Match. Ця функція відносно новенька, вона доступна з 2021 року версії, тому якщо у вас версія більш рання, наприклад, 19, 16, 13, то, на жаль, її в переліку не буде. Але з 2021 року, 24, Office 365 її спокійно можна використовувати. І ми з вами розберемо в цьому відео ті аргументи, які треба задіяти при використанні даної функції. Основне призначення функції XLOOKUP – це підстановка значень або пошук певного значення в одному діапазоні і повернення результату з іншого. Почнемо з самого простого і поступово будемо ускладнювати. Також, хто використовує російську мову інтерфейсу, вона буде звучати просмотр X. Ми з вами працюємо з функцією XLOOKUP, в мене українська мова інтерфейсу. Отже, маємо таку таблицю прайс-лист, і нам необхідно, відповідно до прайс-листа, для цих позицій витягти кінцевий результат. Почну з позиції капуста. Для капусти я хочу знайти в прайс-листі ціну. Запускаю функцію XLOOKUP. Ставлю дорівнює, продруковую пару перших символів і табом або подвійним кліком обираю функцію зі списку. Як ви бачите, аргументів функції досить велика кількість, тут 6 аргументів, але 3 аргументи з них не обов'язкові. Запам'ятайте те, що йде в квадратних дужках, це не обов'язковий аргумент. Тобто, фактично, оці три останні аргументи, а саме, якщо не знайдено, режим зіставлення та режим пошуку – це не обов'язкові аргументи. Натомість, обов'язковими являються значення для пошуку, масив для пошуку, масив для повернення. Що таке аргумент значення для пошуку? Це та позиція, для якої ми шукаємо кінцевий результат. Нам треба для капусти знайти ціну, отже, значення для пошуку передаю капуста. Далі масив для пошуку. Масив для пошуку – це той стовпець або масив, де ми шукаємо оцю позицію капуста. В даному випадку це стовпець товар. Саме в стовпчику товар знаходиться капуста, те, що нам потрібно. Далі проставляємо розділювач крапка з комою, і наступний аргумент підсвітився масив для повернення. Тут ми маємо передати той стовбець, з якого витягуємо результат, тобто з якого повертаємо кінцеве значення. Масив для повернення, стовбець ціна. Все, решту аргументів необов'язкових я задіювати не буду, закриваю дужечку Enter. Як результат ми бачимо 152, це ціна капусти, вона дійсно правильно витягнута. Далі знайдемо диня, тобто для дині витягнемо ціну. Тут буде певний нюанс. Отже, запускаю навпроти позиції диня функцію XLOOKUP. Значення для пошуку передаю диня, масив для пошуку, де шукаю в переліку товарів, і масив для повернення, звідки витягую ціну. Це стовбець ціна.
Ну, точніше, звідки, да, витягую кінцевий результат. Як ви бачите, після натискання Enter видає результат ND, немає даних. Чому витягнуто результат ND? Тому що дині немає серед переліку товарів. Якщо подивитись даний стовбець, дині немає, тому видає результат ND, немає даних. Але якщо подвійним кліком зайти в функцію, далі перейти до наступного аргументу, проставляю крапку з комою, щоб перейти до аргумента, якщо не знайдено. Оцей аргумент, якщо не знайдено, це як аналог функції ferror, тобто як має бути замінена помилка, в даному випадку ND, немає даних, щоб ми отримали кінцевий результат. Замість ND, немає даних, я хочу отримати результат, а саме ціну, не ціну, а текстом прописано результат, немає даних чи немає результату. Тобто в цю позицію ви можете писати текст, число, будь-що, що має замінити оцей результат не знайдено. Я напишу ось так, в подвійних лапках пропишу просто текстом, немає результату. Можна писати текст, можна навіть включати іншу функцію. Можна писати числа. В лапках прописала немає результату і подивіться на результат в комірці. Після натискання Enter замість ND підставило немає результату. Якщо я поміняю диня на будь-яку іншу позицію, яка є в переліку товарів, то мені вже витягує оцю ціну, тому що ціна є в даній табличці. Знову повертаю диня, дині немає в переліку, пише немає результату. Також ви функцію XLOOKUP можете використовувати для витягнення результату для цілих масивів. Наприклад, для цього стовпця значень я хочу витягнути ціну. Дуже швидко і дуже зручно. Запускаю функцію XLOOKUP. Значення для пошуку. Передаю оцей весь масив, починаючи від позиції манго до вівсянка. Потім масив для пошуку. Передаю стовбець товар, тобто всі ці 5 позицій шукаю в даному стовпчику. І масив для повернення передаю стовбець ціна. І після натискання Enter, зверніть увагу, ми отримали кінцевий результат, а саме отримали ціну для кожної позиції. Це частина масиву, тому частина масиву видалена або змінена бути не може. Тому якщо ви хочете зробити виправлення чи видалити формулу, все робимо ось в цій першій позиції. Це перший нюанс роботи з функцією XLOOKUP. Друге. Завдання 2. Ми маємо ось таку табличку, але ви бачите, що вона має горизонтальний вигляд, тобто дані розташовані не в стовпці, а ось так в рядочки. Якщо ми не використовуємо функцію XLOOKUP, то це могла би бути функція HLOOKUP або GPR. Вона саме працює з горизонтальним переглядом рядів даних. Але XLOOKUP врахувала це все, що, наприклад, окремо була функція для пошуку по стовпцям, це VLOOKUP, окремо була функція для пошуку по рядкам, це HLOOKUP, І врахувала ці особливості, і XLOOKUP дозволяє шукати як в стовпцях, так і в рядках, що пришвидшує, полегшує роботу. Нам треба для товару цибуля знайти кінцевий результат. Тут зі списку оберу позицію цибуля і буду підставляти відповідно ціну. Запускаю XLOOKUP, значення для пошуку передаю позицію цибуля, потім масив для пошуку, де шукаю в переліку товарів, виділяю весь рядочок, і масив для повернення передаю весь рядок ціни. Натискаю Enter і погляньте, цибуля, ціна витягнута 55. Дуже швидко, дуже зручно. Тобто працює і зі стовпцями, і з рядками дана функція. Наступне нам треба вирішити таке завдання за допомогою функції XLOOKUP витягнути знижку відповідно до суми покупки. Погляньте, маємо таку табличку. Сума проданого від і знижка, яка відповідає даній сумі. Ми зробимо двома варіантами для порівняння. Першу задачу вирішимо VLOOKUP, другу задачу вирішимо XLOOKUP. Отже, у нас є така сума покупки 6850. Оця сума покупки відповідає сума проданого від 5000. Ну і, відповідно, знижка має бути підставлена 5%. Навпроти першої позиції тут скористаюсь функцією VLOOKUP і підставлю знижку для даної суми покупки. Запускаю функцію VLOOKUP. Значення підстановки. Ми передаємо суму покупки, для якої хочемо знайти кінцевий результат. Далі масив таблиці, передаємо всю табличку, з якої витягуємо відповідно знижку. Ну, нам треба повністю вся табличка. І нагадаю, в функції VLOOKUP є такий аргумент, як номер стовпця. Він взаємопов'язаний з аргументом масив таблиці. Тобто номер стовпця – це стовпчик масиву таблиці, з якого ми витягуємо кінцевий результат. Перший – це сума проданого від, другий – це знижка. Ми витягнути хочемо саме зі стовпчика знижка. Порядково це стовпець номер 2, тобто ми прораховуємо перша сума, друга знижка, витягуємо зі стовпчика 2. І важливо, тут немає точного співпадіння, 6850, дана сума покупки не відповідає жодному значенню, отже, це буде приблизний збіг або позиція true. Іноді цю позицію true замінюють цифрою 1. Одиниця, true – це одне й те саме. False і 0 – це також одне й те саме. І погляньте на результат, ВПР видала результат, що цій сумі покупці відповідає 5%. Але враховуйте, для ВПР важливо, щоб завжди дані були впорядковані в порядку зростання. Якщо не буде впорядкування, то результат буде ND або невірний. Тепер ми зробимо те саме, але скористаємось функцією XLOOKUP. Одразу скажу, що функція XLOOKUP вона дає більше можливостей в порівнянні з функцією ВПР. Отже, запускаю функцію XLOOKUP. Значення для пошуку передаю суму покупки. Масив для пошуку, де шукаю цю суму покупки, в даному стовпчику сума проданого від. Потім масив для повернення, звідки витягую знижку.
з стовпчика знижка, і важливо, зараз ми ще не можемо натиснути Enter, інакше буде ось такий результат ND. Тобто, коли у вас не буде точного збігу, буде приблизний збіг, то ви обов'язково маєте задіяти такий аргумент, як режим зіставлення. Погляньте, після масив для повернення я поставила крапку з комою, наступний аргумент, якщо не знайдено, тобто якщо не буде знайдено кінцевий результат, що повернути в комірку. Я зараз цей аргумент задіювати не буду, тому ще раз ставлю крапку з комою. Після проставлення крапки з комою наступний аргумент звучить режим зіставлення. Режим зіставлення – це якраз той аргумент, який нам потрібен. Погляньте, які режими є. По замовчуванню завжди підставляє точний збіг. Тобто, що це означає? Оця сума покупки береться, 6850, шукає точне співпадіння і повертає результат. Але нам в даному випадку точний збіг не підходить, тому що у нас точного співпадіння немає. Але є режим мінус 1 і є режим 1. Мінус 1 – точний збіг або наступне менше значення, і 1 – точний збіг або наступне більше. Ми хочемо взяти точний збіг або наступне менше. Тобто спочатку шукає чітке співпадіння цю суму покупки, якщо не знаходить, бере наступне менше. Нам треба наступне менше, тому що цей стовбець звучить сума проданого від, тобто від найменшого до найвищого. Я беру цей режим точний збіг або наступне менше і закриваю дужечку. І погляньте, такий самий результат, 5% ми отримали. Як спрацювала функція? Коли ви передали це значення для пошуку сума покупки, потім вказали цю суму покупки шукай в стовпчику A, потім вказали масив для повернення, при цьому поверни результат зі стовпчика знижка, і цей режим зіставлення поставила мінус 1, це або точний збіг, або наступне менше. То що робить функція? Вона бере цю суму 6850, шукає в даному стовпчику спочатку чітке співпадіння, не знаходить, і шукає наступне менше, тобто 6850, наступне менше після нього, це йде 5000. 5000 відповідає 5% і результат витягнуто в комірку. Якщо б ви хотіли цю суму покупки віднести до більшого значення, то достатньо зробити лише одну маленьку зміну. Замість мінус 1 в режимі зіставлення обрати 1, тобто це буде спочатку точне співпадіння, а потім буде брати наступне більше, якщо не знайде точне співпадіння. І погляньте на результат 10%. Тобто в XLOOKUP вона більш така, дана функція, більш гнучка, ви можете або до більшого, або до меншого значення відправляти. Для ВПР важливо, щоб було по зростанню, і вона буде шукати в крайньому лівому стовпчику відповідно результат, точніше пошук. І якщо б тут була чітка сума, ну, наприклад, сума покупки у нас тут 3500, я, наприклад, її пропишу. Зверніть увагу, по замовчуванню спочатку шукаю чітке співпадіння, а потім бере наступне більше. 3500 чітко відповідає 3%, тому повернуто результат. Ось так функція XLOOKUP працює, коли йдуть діапазони і немає чіткого співпадіння.